Вітаю вас! Сьогодні поговоримо знов про сколіоз. На сьогоднішній день дуже багато діток мають сколіотичну поставу. Причина, сама перша причина, це в тому, що йде дисбаланс тонусу м'язевої системи і відповідь від головного мозку. Тобто головний мозок получає імпульси від м'язевої системи, так як наше тіло симетричне, відповідно, якщо є дисбаланс, то м'язи, які мають більший тонус, вони тягнуть за собою хребет. Це така сама проста причина і сама зрозуміла, яку змінити можна тільки з фізичними навантаженнями, коли давати дітям, і різноманітні цілеспрямовані фізичні рухи. Рухи в динаміці, коли ми питаємося відрегулювати м'язевий тонус і зменшити деформацію. Але сьогодні я хотіла поговорити про сколіози в дорослому віці. Дуже багато людей вдруг, <laughs> дивлячись на себе, зрозуміли, що в них є сколіоз, а може в тих людей, які вже мають болі якісь в хребті, в грудному чи поперековому відділі, вони звертаються до рентгенологів, отримують снімочок, а там сколіоз. Приходять до нас і деякі лікарі радять корсети, деякі лікарі радять фізичні вправи. От. В нашому центрі є унікальна можливість призначати.